you <sighs> У нас час зміна клімату це складна тема, і вона стає ще складнішою при усвідомленні того, що потрібно працювати активніше ніж зараз. Ми розуміємо, що ті, хто живе в розвинених країнах, повинні рухатись у напрямку зменшення викидів. Це зараз, м'яко кажучи, на порядку денному. Ми почуваємося трохи розгубленими, коли дивимося на реальну ситуацію сьогодення і масштаби проблеми, з якою стикнулися. І коли перед нами постають непереборні труднощі, ми шукаємо прості рішення. Я вважаю, саме так ми зробили з проблемою зміни клімату. Ми визначили джерела викидів, вихлопні труби, промислові труби тощо. А отже, проблема полягає в тому, що викиди утворюються від спалення пального. отож, рішення полягає в заміні викопного палива, екологічно чистим джерелами енергії, звісно ж, нам потрібна екологічно чиста енергія. Та я скажу вам, що можливо погляд на проблему зміни клімату через призму виробництва екологічно чистої енергії позбавляє нас шансу вирішити цю проблему. І причина в тому, що ми живемо на планеті, яка швидко урбанізується, Це не новина для кожного з нас, проте інколи важко усвідомити масштаби цієї урбанізації. На середину цього століття приблизно 8 мільярдів людей, можливо більше, житимуть у містах або неподалік від них. Більша частина людства буде урбанізована. Щоб забезпечити стільки енергії, скільки необхідно для проживання 8 мільярдів людей у містах, схожих на ті, в яких зараз живуть люди в розвинених країнах. Нам необхідно виробляти просто величезну кількість енергії імовірно, що ми не будемо в змозі виробляти стільки екологічно чистої енергії. Отже, якщо ми серйозно шукаємо шляхи розв'язання проблеми зміни клімату на планеті, що урбанізується, нам необхідно шукати рішення де інде. насправді рішення ближче ніж ми думаємо. тому що всі міста, які ми будуємо, це можливості. кожне місто у великій мірі визначає кількість енергії, яка використовується населенням. Ми схильні думати, що використання енергії це поведінковий характер. Я вирішую вмикати світло чи ні, але насправді величезна кількість енергії, яку ми споживаємо, зумовлена типом району та міста, в якому ми живемо. Я не буду сьогодні показувати багато діаграм, але саме ця відображає речі, які нам необхідно знати. Вона досить проста. Погляньте, наприклад, на транспорт одне з основних джерел викидів. на схемі видно прямий зв'язок між густотою населення і об'ємом викидів, які здійснюються ним у повітря, і співвідношення, як бачите, таке, що більш населені місця продукують менше викидів, що не складно зрозуміти, якщо замислитись над цим. В основному ми використовуємо транспорт. In our lives, щоб отримати доступ до необхідних речей. Ми сідаємо в автомобіль і пересуваємося з місця на місце. По суті, ми використовуємо мобільність, щоб отримати необхідне. Але якщо ми живемо у компактному районі, то раптом помічаємо, що необхідні речі опиняються поряд. А оскільки більш екологічною є поїздка, яку не треба здійснювати, наш спосіб життя стає миттєво більш екологічним. і звісно ж, ми можемо збільшити щільність населених пунктів. у деяких місцях це роблять з допомогою Нових екорайонів, створюючи цілком нові енергоефективні будівлі, це зовсім не складно. Але насправді ми в основному говоримо про те, щоб зіткати заново поводно міст, яке ми маємо. Тобто ми говоримо про такі речі, як ущинена забудова, продумані малі зміни в тих місцях, де вже є будівлі. Міські реконструкції це створення нових видів простору та способів використання наявного місця. Ми дедалі краще розуміємо, що нам навіть не потрібно ущільнювати все місто. Замість цього потрібно підняти середню щільність до такого рівня, щоби зменшилось використання автомобілів тощо. І це можливо досягти, збільшивши щільність у конкретних місцях. вони відіграють роль опор, які збільшують щільність усього міста. І якщо це зробити, то виявиться, що можна створити декілька надущільнених зон у системі районів, можливо більш комфортних для проживання, і з тими ж результатами може статися так, що мешканці надщільних районів не відмовляться від своїх автомобілів. Але в цілому, коли багато людей опиняються в потрібних умовах, виникає пороговий ефект. люди починають їздити менше, і все більше людей, знаходячись у місцях, де їм затишно, взагалі відмовляються від автомобілів. А це вже величезна економія енергії, оскільки вихлопні гази це вершина айсберга викидів автомобілів у атмосферу. Автомобіль це ще й виробництво, утилізація, парковки, автостради тощо. Якщо можна буде позбутися. Усього цього, оскільки воно не використовується, стане зрозуміло, що можна буде зменшити транспортні викиди більше ніж на 90%. І люди підхоплюють цей спосіб життя. Усе більше людей по всьому світу ведуть пішохідний спосіб життя. Люди кажуть, що це перехід від ідеї, ідеї ідеальної оселі до ідеї ідеального району і якщо співставити це з сучасними лініями комунікацій, то стає зрозуміло, що насправді речі стають ще доступнішими. один з видів доступу транспортний. Ця карта Magnificent показує, куди я можу дістатися за півгодини, використовуючи громадський транспорт. Частину шляху треба йти пішки, система ще не закінчена. Це Google Maps для пішоходів. Я запитав, як пройти до Greater Ridgeway, і отримав шлях через острів Гернсі. Система повідомила мене, що в цьому маршруті може не бути тротуарів або пішохідних доріжок. Але технології покращуються, і багато людей долучається до створення такої навігації. як зазначалося раніше, ми вивчаємо способи розміщення інформації на звичайних об'єктах, як включати речі, які не мають дротів, взагалі, в ці системи умовних позначок і навігації. Один з отриманих висновків це те, що ми вважали головною метою виробництва і споживання поведіння речима. не є насправді найкращою стратегією проживання у компактних районах. Виявляється, що ми хочемо мати доступ до можливостей речей. Мій улюблений приклад дриль. У кого з присутніх є дриль. Дякую, yeah, мене I теж did. є. Ти використовують в середньому від 6 до 20 хвилин протягом усього його терміну служби, залежно від опитуваного. Людина купує дриль, потенційний час роботи якого тисячі годин. Робить одну чи дві дірки в стіні і більше його не використовує. наші міста, так би мовити, це склади таких надлишкових можливостей. І хоча можна спробувати знайти нове застосування цим можливостям, наприклад, приготування їжі, виготовлення льодових скульптур або навіть вбивство на зимо. Ування швидше за все, ми побачимо, що насправді перетворення цих продуктів у послуги, до яких можна отримати доступ, набагато кращий шлях. Навіть простір сам по собі є послугою. Виявляється, що люди можуть ділитися простором, робити щось з порожнім простором. Будівлі стають набором послуг. з'являються нові проекти, завдяки яким процеси, що потребували енергію, такі як нагрівання, охолодження тощо, більше не будуть потребувати її. Так ми освітлюємо будівлі денним світлом, охолоджуємо їх вітром, обігріваємо сонячною енергією. І коли ми використовуємо усе це, виявляється, що в деяких випадках споживання енергії будинком Зменшується на 90%, що призводить до іншого порогового ефекту. Я назвав його відмова від печі. Суть дуже проста. Якщо у вас є будинок, який не треба гріти піч, ви економите ви учаснику по грошей. Власне такі будинки дешевше будувати порівняно з іншими варіантами. Тепер, якщо ми поглянемо на можливість скоротити використання товарів, транспорту, використання енергії будівлями, це все чудово, але лишається ще дещо. І якщо ми справді бажаємо зробити міста екологічними, нам необхідно мислити трохи інакше. Ось один зі способів, як це зробити. Це реклама Ванкувера як екологічного міста. Звісно, у багатьох виникло уявлення, що екологічне місто вкрите зеленими насадженнями, тому у нас виникають такі стереотипи, такі і такі. Усі ці проєкти... Ти чудові, але вони пропускають один важливий момент. головне не листя зверху, а система під ним. Наприклад, чи збирають вони опади, щоб зменшити використання води? Вода енергоємний ресурс. Чи включили вони екологічну інфраструктуру, щоб ми могли очищувати та фільтрувати стічні води, та вирощувати дерева на вулицях міста? Чи з'єднують вони нас з екосистемами довкола, наприклад, з річками? Чи очищають вони їх? чи передбачено в них запилення, шляхи, по яких бджоли, метелики та інші комахи можуть прилетіти у міста? чи збирають вони відходи від їжі, волокна тощо і переробляють назад у грунт? і чи поглинають вуглець з повітря в процесі життєдіяльності міст? Я хочу сказати вам, що ці речі не тільки можливі, а й впроваджуються безпосередньо зараз, і це просто чудово. бо саме зараз наша економіка в цілому працює, як сказав Пол Хокен, крадемо майбутнє, продаємо його сьогодні і називаємо це ВВП. І якщо нас буде 8 мільярдів або 7 мільярдів, або навіть 6 мільярдів людей, які живуть на планеті, де їх міста продовжують красти майбутнє, ми втратимо його дуже швидко. Та якщо ми змінимо свій підхід, я думаю, ми могли би побудувати міста, в яких немає викидів, і є необмежені можливості. Дуже дякую,